Я хочу, ну, задать насчет спорта вопрос. Чего в нас немерено молоді, да, а никто ничего, да, ну, разобрали на стадионе двухэтажный,
Угу.
да, корпус, здание разобрали, десь перевели. Нас молоді багато, і ніхто нічого, завойовують кубки, все завойовують, ніхто не спонсорує, немає ніякої ситуації вообще. Ніхто насчет спорту, ну, не знаю вообще, не займається.
Правильно я вас зрозуміла, немає спортивної інфраструктури. Правильно? Хорошо. Пане Богдане, давайте з вас почнемо.
Ну, стадіон, то він зараз підвідомчий освіті, так? Відділу освіти. Ну, якщо ви хочете займатися спортом, ми зараз відкрили пляжний футбол, пляжний волейбол, так? Почекайте, я вас не перебивав. Відкрили.
А де відкрили, скажіть ще?
Зараз ми біля мосту нас, біля річки там красота.
Це секції відкрили, що облаштували майданчики?
Ви прийдіть, подивіться, як будете їхати додому, заїдете, там можна проводити навіть турніри обласного значення. Я так думаю, вони будуть проводитися. Я дуже дякую підприємцям, які допомогли, бо це коштує дуже великих грошей. Міська рада практично туди не вложила ні копійки, це була лише тільки ініціатива міської ради. Також ми створили футбольну команду, якщо ви граєте в футбол, у нас 28 чоловік грає в футбольній команді, команда фінансується з міста.
Угу.
І я за те, щоб не грали отам на лавочках, тут, де рано ми вибираємо десь півприцепа бутилок. Там є у нас ще й такі футболісти. А ті, хто хоче займатися, то я думаю, ще і пан Олександр розкаже, куди податися, щоб зайнятися спортом.
Слухаю.
Ну, оттуда, ну, а зачем? Там був комплекс, ну, создан на стадионе.
Угу.
Значить, я вам скажу, той комплекс, я в Дубровиці 26 років. Він як фундамент був, він десь 20 років весь час був фундамент, і який депутат не йшов на вибори, і завжди першим було його значить, обіцянкою, що я добудую спорткомплекс. Будували, будували, потім розібрали, продали цеглу, і на цьому питання закінчилось. А зараз заступник голови адміністрації, він скаже, що зараз робиться в районі. Будь ласка, йому слово.
Чекайте.
Той спорткомплекс був побудований, ну не добудований він загальногосподарським методом, скажімо, там всі колгоспи будували, не добудували його, він стояв. Коли ще перший раз я був першим заступником, Це вже другий мій прихід, скажімо так. Ми зробили, відкоригували проєктно-кошторисну документацію, провели тендер, приїхала фірма, яка мала проводити будівництво. Вони сказали, що добудувати його неможливо, тому що він був без покриття і він розвалив бися. Розумієте, треба було плити перекриття знімати, він би розвалився. Викликали ми експертів, вони повторно зробили, сказали, що до фундаменту його розібрати, тоді будемо будувати. Коли почали робити проєкт, проєкт не відповідає вимогам, там не можна було проводити спортивні змагання на обласному рівні, тому що він не того розміру. Нам порекомендували зробити новий проєкт. От зараз вже за мій цей час проєкт вже зроблений на експертизі. Загальна вартість 34 мільйони. Якщо виділять з держбюджету, в слідуючому році ми почнемо будувати.
Угу.
Можна.
Так.
А чого, ну, що комплекс вивезен, Дубровиця считается областний центр?
Районний.
Ну, районний, да.
Угу.
А Зарічне? Що в Зарічному есть? Сколько там тысяч населения? Що там есть? Ну,
Ще немає, в Зарічному також будується тільки.
есть уже там, ну.
Ну, будується, він не завершене будівництво.
Ну що ж, приблизно так перші теми ми озвучили. Так, пан Руслан, маєте додати?
Є що додати.
Прошу.
Районною радою виділені кошти так само за співфінансування сільських рад, котрі і міської ради, дякую міській раді, що виділила також кошти. Є сільські раді окремі, які виділили кошти на проєктно-кошторисну документацію, відповідно до якої буде розроблена проєктно-кошторисна документація, як Микола Іванович озвучив, скільки вже це буде коштувати, і буде будуватися наш спорткомплекс, сучасний, а не той, який був, який не відповідав вимогам, який був в аварійному стані. І тому молодому чоловіку, який пішов, якщо людина хоче займатися спортом, так як у нас є в районі дві футбольні ліги, перша і друга, вони утримуються переважно на ентузіазмі.
Угу.
Є, що міська рада утримує свою команду, є в сільській раді допомагають, там, чи хлопці самі, чи якась сільська рада більш активно включається. Але хто хоче займатися спортом, той займається. Хто не хоче, то той буде тільки говорити і шукати якісь отмазки.
Ну, знаєте, я тоді виправдаю повністю репутацію журналістів. Кажуть, журналісти, вони все за гроші питають, то і я їх питаю за гроші. Скільки треба грошей, аби таки побудувати спорткомплекс у Дубровиці, і коли, власне, ну, хоча б якісь роботи розпочнуться? Хто?
Вартість проєкту – це стадіон, спорткомплекс повністю з трибунами 34 мільйони 600 тисяч гривень. З районного бюджету вже виділено 360 тисяч на проєктно-кошторисну документацію. Тобто вона на експертизу вже буде зроблена. Ну, ми думаємо, що на слідуючий рік нам хоча б дадуть розпочати, тому що в районі стільки коштів немає, але все, що від нас залежить, ми вже
Пане Богдане, скільки дали на стадіон?
зробили.
З міського бюджету?
Дав 40 тисяч, тому що я ще поки що, ви знаєте, ми живемо в державі з дефіцитом, великим дефіцитом бюджету.
Угу. Ну,
І Є проблема, і є застереження, щоб ці гроші не пропали.
Ну що ж, будемо сподіватися.
В нашому Дубровицькому районі, так як українське прислів'я, з миру по нитці, бідному сорочка, так само і в нас. Потрошки-потрошки вже назбирали на проєктно-кошторисну документацію. Далі, я думаю, піде справа, добудуємо.
Ну, аби були охочі займатися спортом, насправді на цьому стадіоні.